Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз шістнадцята п'ятдесят чотири, третє січня. І я зроблю окремо розклад на гномах. Це е, цивільно-військовий і ітог. Я його забула зробити в загальному розкладі для Запоріжжя. Чогось якось так вилітило в мене з голови. Але я хочу зробити, він дуже показовий і підбиває ітог непогано. Тому зараз ми подивимося. Будь ласка, гноми, покажіть нам загальну ситуацію, цивільну, по владі нашій місній. Що ми з того будемо мати, військовий з плану прильотів ракет, дронів і ітог за добу на двадцять чотири години. То поїхали по місту Запоріжжя, люди. На ці двадцять чотири години, бачите, сімка чаш, гарна карта. Влада. Ну, бачите, працюють. Що ми будемо мати з цього дня? О, сила. Добре. Військовий стан на ці, на цю добу. Як то буде по Запоріжжю? Для Запоріжжя будемо мати перемогу, будемо це все чесно збивати. І нам падають ще трійка чаш, то буде свято і постоянство. Тобто ми будемо мати, ми будемо мати з вами те відчуття, що ми збиваємо і не даємо порушити своє життя. То що ми маємо по ітогу? О, нам, бачите, по ітогу все ж таки буде у нас башня ця, розрушення. Ось, і по роботі будемо працювати, не покладаючи рук. І, звісно, будемо дуже серйозно економити. Дуже серйозно економити. Карта-порада. Працювати, працювати з великим бажанням, захопленістю та увліченістю. Що це за башня нам тут падає? Падає, це башня буде преувеличення. Бачите, не зря нам падала так башня на розкладах в перевернутому стані. Я вам казала, що то буде по зменшеному варіанту. Так воно і буде. Буде більше страху, ніж самого дійства. Так, це в цілому на Запоріжжя. Давайте подивимося на правий берег, що нам покажуть гноми, яка буде історія.
Бачите, така обща обстановка, все ж таки башню нам показало. Покажіть, будь ласка, нам, гноми, правий берег, дайте нам картинку, як воно буде на ці двадцять чотири години для людей цивільних, для влади. Що ми будемо з того мати? Люди щось сьогодні получать по башке, да? <laughs> Щось сьогодні хтось получить, правий берег десь отримає. Влада собі загорає, балдіє, як завжди. Ну і ми будемо по ітогу мати дипломатію. Тобто, ну ладно, балдійте, якщо буде все хорошо. Але що ж тут люди отримають? Ну, бачите, як кажуть, е- ініціатива наказуема, королева жезлова, вдохновення та мислі. Бачите, за це і отримають, мабуть. Я хотіла узнати, за що. От за що. Так, ну і давайте подивимось військовий стан, який буде. У нас випадає щасливий случай по правому берегу, імператор, який буде захищати, та колесниця – це рішучість захисту, так що буде захист. Який буде ітог? Сила, ми будемо мати силу, любов і компанію, і гроші. Дуже прекрасно. Карта-порада для правого берега. Ось вона, ітог, ітогова карта, підсказка, що все ж таки будуть конфлікти. Все ж таки будуть конфлікти. Ну, ось так, майте це на увазі, бо тут от впало і покарання. За те, що ми будемо себе захищати, як кажуть, да? Будемо так мати. Але прекрасні карти, імператор, щасливий случай, колесниця і сонце в розкладі, але воно на владу впало. Сміливість, рішучість, любов, е- все хорошо. Ну, конфлікт є конфлікт, нікуди ми не дінемось, ми живемо під час війни, люди. Так, бачите, нічого страшного немає. Сверхъестественного ще нічого не впало. Ну і давайте подивимося, що нам покажуть гноми. Будь ласка, покажіть нам лівий берег на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка по лівому берегу для людей цивільних, місцевих. Ой, божечки. Для влади. Що ми будемо мати в цілому? Військовий стан. Ну, дивіться, будемо мати, все ж таки будемо мати дуель. Люди, люди, ми будемо боротися друг з другом. Починаються оці, знаєте, будуть іти вияснення отношень, скоріш всього, між собою і в сім'ях, і де там, між друзів. Будемо е, Боротися, виборювати свої, це інтелект, будемо виборювати своє, своє слово. Ну, а для влади, бачите, клас! Ось вони так літають, балдіють. Ми будемо мати з цього трійку мечову. Милосердя, так собі, милосердя півкафтана. Фігня. Лівий берег, як завжди, щось має. Е, ну і по військовій часті ось буде, будемо боротися, будемо діяти, будемо захищатися. І будемо, бачите, общественна жизнь буде кипіть, кипіть, як кажуть. По ітогу ми будемо мати п'ятірку чаш, жебратство та удовольствие. Боже, все в одному флаконі. Дві чаші, дві чаші і монети, жебратство. Лівий берег буде мати якісь збитки, я вам можу сказати. Ай, то може десь і попадуть, да? Бо жебратство це, бачите, по ітогу, по ітогу, по ітогу. П'ятірка чаш. Ну, люди зараз прогуляємо все, а потім що? Столи понакривали, а потім будемо підтягувати пояси. Так, карта, карта порада. Карта порада, пусті кармани, то, що я й казала. <laughs> Лівий берег. Лівий берег з пустими карманами, але ще дивіться, щоб не було тих крадіїв, які бігають і крадуть гроші, тому будьте уважні. Ну, бачите, по військовому будемо ми тут працювати, і жезловий рицар, і а, маг, це буде робитися все. Тут нема нічого страшного, нічого страшного не випало. Звісно, погано, що це жебратство, це дуже погано. Ну, що поробиш? Тут теж пала п'ятірка. Дивіться, раз п'ятірка, два п'ятірка, дві п'ятірки, а п'ятірки – це кризисні карти, вони падають по почуттям нам і по грошам. І плюс ще жебратство, бідність, не хвата грошей. Ну, таке. Ну і люди між собою будуть, будуть відстоювати свої інтереси, свої почуття, свої, своє бачення цього життя ми будемо відстаювати, бачите. Так що так, ну, що, нічого не поробиш, таке життя. Лівий берег такий менш, менш такий а, позитивний, скажімо так, менш позитивний. Але і не страшний. Так що так. Все, люди, я вам все показала, розказала. Тримайте себе в руках, не нервуйтеся, не психуйте. Все буде нормально, все буде хорошо, ми все витримаємо і все буде окей. Все буде добре. Почуємось, па-па.